Щиро вітаю всіх на моєму каналі. Ми розмовляємо про магію, езотерику, народну медицину, способи зняття негативних енергій. В цьому відео я розповім вам, як можна поставити сильний, неперебиваємий ніким і нічим захист від порчі, поробок і ворогів. Це замовляння читається по три рази. Можна читати кожного дня на будь-якій фазі місяця. Можна його слухати, як завжди, там, де ім'я, я роблю паузи, і ви можете вставляти імена, своє ім'я або імена тих, кого потрібно. Також можна наговорювати це замовляння на свій хрестик натільний, який ви носите. Берете його, підносите до губів і читаєте три рази. Також на свій амулет, талісман. Робити треба постійно, хоча б один раз на місяць, щоб робота ця піддержувалася належним чином. Дуже сильне замовляння. Воно було записано ще у дев'ятнадцятому сторіччі. Ним багато-багато людей користувалося, і я впевнений, що будете користуватися цим замовлянням і ви, любі глядачі. Отже, починаємо роботу. Сильний захист від порчі, поробок і ворогів. Хай допоможуть нам янголи небесні, всі сили небесні, Матінка Божа. Прийшла до такого-то, такої-то Божа Матір ходою і Божою ногою. Становить дванадцять престолів поперед собою, і дванадцять апостолів, і дванадцять пророків, і дванадцять мучеників, дванадцять апостолів книгу святу читають. Всіх-всіх людей, які слухають це замовляння.
від поробок чорних захищають. Дванадцять пророків осанну співають. Таких-то від ворожбита хитрого захищають. Дванадцять мучеників дивляться пильно, всіх ворогів помічають. Від таких-то людей на чотири сторони світу розвертають. Дванадцять престолів захист Божий дають. В образу всіх-всіх людей доброї волі, які дивляться це відео, не дадуть. А Божа Мати янголів збирає Божим покровом людей доброї волі вкриває. Святою водою такий-то, така-то умивається, калиною утирається, шипшиною утирається, до міцного дуба прихиляється. Вроків, прокльонів, чаклунства не боїться, до Божого Слова всі беріться. Амінь. Прийшла до всіх людей добрих, які вірять в Бога, Божу Матінку, зараз тут. Божа Матір ходою і Божою ногою. Становить дванадцять престолів поперед собою, і дванадцять апостолів, і дванадцять пророків, і дванадцять мучеників, дванадцять апостолів книгу святу читають. Таких-то людей від поробок чорних захищають. Дванадцять пророків осанну співають. Таких-то людей Від ворожби та хитрого захищають. Дванадцять мучеників дивляться пильно, всіх ворогів помічають. Від таких-то людей на чотири сторони світу розвертають. Дванадцять престолів захист Божий дають. В образу всіх-всіх людей, які дивляться тут це відео, слухають замовляння. Не дадуть. А Божа Мати янголів збирає, Божим покровом таких-то вкриває. Святою водою такий-то, така-то умивається, калиною утирається, шипшиною утирається, до міцного дуба прихиляється. Вроків, прокльонів, чаклунства не боїться, до Божого Слова всі беріться. Амінь. Третій раз ще раз. Прийшла до всіх добрих людей Божа Матір ходою і Божою ногою. Становить дванадцять престолів поперед собою, і дванадцять апостолів, і дванадцять пророків, і дванадцять мучеників. Дванадцять апостолів книгу святу читають. Всіх-всіх людей, які дивляться це відео, від поробок чорних захищають. Дванадцять пророків осанну співають. Таких-то людей від ворожби та хитрого захищають. Дванадцять мучеників дивляться пильно. Всіх ворогів помічають, Від людей доброї волі на чотири сторони світу розвертають. Дванадцять престолів захист Божий дають. В образу таких-то людей, які дивляться це відео, слухають замовляння, вірять в захист Божий, не дадуть. А Божа Мати янголів збирає, Божим покровом таких-то вкриває, святою водою такий-то, така-то умивається, калиною утирається, шипшиною утирається, до міцного дуба прихиляється. Вроків, прокльонів, чаклунства не боїться, до Божого Слова всі беріться. Амінь. Ось такий сильний захист від порчі та ворогів буде виставлений на вас. Постійно дивіться це відео, постійно читайте, прокачуйте свою енергію. Коли людина буде слухати, читати це замовляння, енергетика буде сильною і ніхто з ворогів не зможе її пробити. Дякую всім за увагу.